Вітаю, час новин на каналі ВІТА. Вітаю, час новин на каналі ВІТА. Мери міст із восьми країн Центральної Азії і Кавказу приїхали у Вінниці. Про це та про інші події у матеріалах наших репортерів. Вітаю, час новин на телеканалі ВІТА. Мери міст із восьми країн Центральної Азії і Кавказу приїхали у Вінниці. Про це та про інші події в матеріалах наших репортерів.
По хліб на човнах добираються жителі Нової Миколаївки. Більше про це розкажу вам я, Оксана Святенко.
Як у підлітковому клубі «Гараж» навчали дітей правилам дорожнього руху, бачила я, Ірина Корж.
Квіткову черепаху бачила я, Олена Гук. Про це у матеріалі далі. Мери міст із восьми країн Центральної Азії і Кавказу знайомились у Вінниці з проектами, які стосуються енергозбереження та енергоефективності в нашому місті. Гості – це представники країн, які є підписантами угоди мерів. Сьогодні до цієї угоди приєдналося понад три тисячі міст з різних країн світу. Вінниця долучилася до об'єднання два роки тому. Мери відвідали комунальні підприємства Вінниця міськтеплоенерго та трамвайно-тролейбусне управління.
Саме більше ми тратимо коштів сьогодні на тягову електроенергію. Тому перше питання, яке цікавило їх і на що ми акцентували увагу, це зменшення потреб на використання цієї електроенергії. У нас запроваджені сьогодні системи управління, транзит системи управління двигунами, що дає можливість економити десь порядка тридцять процентів електроенергії і більше. І ми також робимо оптимальні карти оптимальної їзди по маршрутах. Це, скажімо, без затрат можна скоротити десь до п'ятнадцяти процентів економії електроенергії, що було зроблено в трамвайно-тролейбусному управлінні в свій час. Тому оці основні питання, такі як акцентувалися на них увага, це де з меншими витратами можна досягти суттєвої економії.
Винницкий опыт будете внедрять? Что, что вам больше всего?
Мы будем его использовать, но внедрять так или иначе невозможно, потому что у нас разные системы хозяйства. То есть вот применять, как бы, например, тот же трамвайное хозяйство, у нас в Армении просто нет трамваев уже. Но, и, но методы как бы хозяйства, да, менеджмента можно перенимать, скажем, ну, в другом транспортном хозяйстве и так далее.
На роботу на човні, за продуктами так само. Три місяці жителі села Нова Миколаївка Немирівського району змушені річкою діставатися до магазину, аптеки, пошти та фельдшерського пункту. По весні в селі зруйнувався понтонний міст. Спочатку люди переплавлялися на човні, який на все село один і йому майже півстоліття. Коли він не витримав, на підмогу прийшли рятувальники. З липня вони переплавляють селян на своєму човні. В ситуації розбиралась моя колега Оксана Святенко.
На цьому березі село Нова Миколаївка, на тому Воробіївка. Там же знаходиться магазин, млин, фельдшерсько-акушерський пункт, аптека. А дістатись туди можна тільки на човні. Ось таким чином люди переправляються на той берег.
Чого я приплила? Бо я вчора прогавила хліб, а сьогодні нема. Я не знала, що привезуть нам з тої сторони. А дощ почав накрапати, машина втекла бігом, бо ж не заїде і не виїде. Що робити?
Я уже тут проживаю восемнадцать лет, у меня тут дети родились. Представьте такую ситуацию, когда ребенок сломал ногу, и ты ночью переправляешься эту лодкою в воде пол одиннадцатого ночи э, с больницы, потом утром опять ты ребенка везешь на этой лодке, надо в больницу посмотреть, чи правильно тебе наложили, правильно чи сделали.
Від двадцять четвертого березня отак люди відірвані від світу. Харчуються, як вони, от хто може, хто не боїться сідати на лодку, їдуть в магазин, в Немирів, в Вінницю, будь-куди. Запасаються мішками хліба, мішками солі, спічок, саме те, що потрібно, необхідне. Да, якщо звідси везуть крупу, млин на тій стороні, мішками теж грузяться. Тобто ті люди, які не бояться, які бояться, лежачі, не можуть, всі лежать по хатах, чекають смерті.
Експлуатувався він з вісімдесят дев'ятого року, цей міст, більше двадцяти трьох років вже, зазнав суттєвих ушкоджень. Два рази його зносила вода, весною повінь, а в цьому році сильним снігом, і був таке налипання снігу велике, і льоду його взагалі затопило дане місто. Своїми силами ми змогли частину цього містка підняти з води. Друга частина мосту знаходиться ще під водою. Своїми силами ми його не піднімемо, треба мати потужну техніку і крани. п'ятдесят сантиметрів взагалі живого металу немає. Це в дирах. Тут ці всі це ми своїми силами пірнали. Ти в воду, а ти залазили в понтон і отак гайками, болтами його спасали цей міст.
До нас звернулися представники сільської ради і запевнили, що склалася ситуація, коли люди наживаються на біді, перевозять за гроші людей. От, тому спільно було прийнято рішення про встановлення тут рятувального посту.
Тут я працюю по графіку, який складений і вивішений з двох сторон, оповіщений жителям. Кроме того, що працює людина сільської ради, яка перевозить кроме графіку бажаючих. Ми надали човен е, от, е, з спасательної станції, кількість пасажирів п'ять чоловік. А це от місцевий човен, який тут безпосередньо весь час знаходиться.
Ця лодка шістдесят дев'ятого року. Оце ви представте, і вона там дири є, і вода. Це вичерпують віти, то зараз дали людину, яка е, трохи е, цим відає, а то ж не було, ми самі приходимо, вичерпуємо, чим можемо, і тоді доскою не було весла, доскою перепливали туди і обратно. А буває так, в мене сусіди два рази сюди приходили по хліб, а лодка з тої сторони, прийду додому, пішли знов, а вона ще там з тої сторони, чи знов забрав хтось.
І він так і був цілий день без хліба, я давала. А зараз на дане время я хліб тримаю в морозиловці. Мені привезли шість буханок хліба. Це по буханці стараюся кожен день, поки на слідущу неділю, може, хто де буде звідки їхати.
Нам невеликий мост поставити, щоб могли хліб завести, скоро приїхати. Все, більше ми нічого не просимо. Ми двадцять три роки нікого нічого не просили, поки в нас стояв мост.
На сьогоднішній день питання вирішується, вже визнана дана, дана ситуація як надзвичайна ситуація місцевого рівня. Розробляється кошторис, дану міст будуть реставрувати і встановлювати Міністерство надзвичайних ситуацій.
Оксана Святенко, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.
Правилам безпечної поведінки на дорогах міста навчали дітей у підлітковому клубі «Гараж сімдесят сім», що на старому місті. Дітям влаштували змагання на самокатах та велосипедах, організували урок з безпеки дорожнього руху представники відділу у справах молоді та туризму, розповідає Ірина Корж.
Змаганням на спритність розпочалось навчання дітей правилам дорожнього руху.
Дітей збирали зарані, їм повідомляли, що будуть відбуватися такий захід. Цей захід не перший, це він проходив в рамках соціально-культурних проєктів міської ради. Називається проєкт «Безпека дітей та підлітків на дорозі». Діти про це знають і майже кожного тижня до нас приходять і участвують у таких проєктах.
Всі учасники заїзду отримали цукерки.
Мене друзі позвали. Добре змагатися. Цукерики давали.
Ми подаємо у зовсім новій формі, в дитячій формі. Тобто це, це загадки, це віршики. Спочатку ми повторюємо правила, такі, так, так, так би кажучи, в сухій формі, а потім ми розказуємо, задаємо загадки і віршики.
Наступним етапом розваги стала вікторина для дітей на вивчення правил дорожнього руху.
От хлопці, хто катається на велосипеді? Це правильно написано? Правильно написано чи ні? Правильно. Працівник ДАІ, який регулює дорожній рух. Ви бачите таких, таких людей на дорогах? А перша загадка. Біжать чотири брати і один одного не можуть догнати. Чотири колеса від машини, правильно? Правильна відповідь. Це колеса.
Клумба у вигляді черепахи з'явилась біля Лебединого озера, що у Центральному парку. Зробили її працівники підприємства «Вінниця Зеленбуд». Нагадаю, майструвати черепаху на підприємстві почали у квітні. Тоді зробили металеву конструкцію та почали вирощувати для неї квіти. Розмір конструкції чотири метри в довжину та два заввишки. Минулого тижня черепаху наповнили землею, а зранку цього дня заповнювали декоративними рослинами та облагороджували галявину, що навколо. Разом зі мною це бачив і мій колега Володимир Гірявенко. Ось таку картину можна побачити біля Лебединого озера, що у Центральному парку.
Думаю, що вийде гарно. На голубому фоні це типа буде річка чи озеро. Воно зацвіте голубим агератом. А от ці це листочки з лілії. Типа на воді лілії ростуть, там ще може щось прикрасимо чимось. А оці листочки сірі, це типа хвильки на, на, на воді. Попід краю вже посадили ми чорнобривці там, це берег. На березі типа вже квітки ростуть, а це все озеро. Получиться так, що черепаха виходить з озера і у воді тако стоїть вона з води, і це все таке. Сама черепаха, вона цвісти не буде, це в неї такий колір буде вже. Да. Це в неї колір такий, будемо застригати, ну, дивитися, щоб воно, воно не заростало так.
Це в мене ростіння, це перила називається, це вона багаторічна. Ми її садимо, обсаджуємо теж там кусочками по цьому, щоб було, щоб мало вигляд і більше було. Садити ще небагато, ще осталося трохи нам садити чорнобривців. Ну, я думаю, ми закінчимо сьогодні.
Відповідально і приємно, що ми такі робимо красоту, якби картина це виходить, якби буде в центрі універмаг чи в центрі города, як би я сказати. Дуже приємно, що ми таке фантазіруємо.
Дівчата посадили, а мені треба все полити.
Скільки води йде?
Багатенько йде, тому що свіжі рослини і земля така, бачите, все пере... Приходиться багато. Ну, це шестикубова машина, але скільки в землю входить води, не можна посчитати так.
Вчора ми гуляли, бачили, дитина в восторгі взагалі. <laughs> Побачив перший звідти. Ну, дуже гарно, справді. Тут ще дороблять, ще красота. Нікітка, скажи, черепашка, да? Подобається тобі черепашка? Папа. Черепаха, так.
Ще здалеку через дорогу ми побачили, донька кричить: "Мамо, черепаха!" Я кажу: "Та де черепаха, де ти її бачиш?" "Ні, глянь, що черепаха." Враження неймовірні.
Побачити, як черепаха начебто виповзає з води через хвилі та листя лілій на сушу, можна буде на відстані тридцяти метрів. Доглядати за клумбою будуть щодня, поливати зранку і ввечері. Якщо день видасться спекотним, поливати черепаху будуть і вночі. Олена Гук, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА. Ось таким видався інформаційний вівторок. Новини нашого каналу є в інтернеті, на сайті, адреса на вашому екрані. Завтра новий день та нові новини. Про перші з них о сьомій сорок розповість моя колега Ольга Сольвар. Повна картина дня у вечірньому випуску новин о вісімнадцятій сорок. Прогноз погоди завершує випуск, а я бажаю вам приємного завершення дня і до побачення.
сімнадцятого липня у Вінниці мінливо хмарна погода без опадів. Вітер західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура вночі плюс одинадцять, плюс шістнадцять, вдень плюс двадцять один, плюс двадцять шість.